Видовищність, витонченість та вибагливість. Усі ці якості у собі поєднує один вид спорту. Аби опанувати його, спортсмени тренуються по декілька годин щодня роками. Художня гімнастика – це складно-координаційний вид спорту, де одна гімнастка або команда із 5 дівчат виконують вправи з кількома предметами по черзі.
Ну, зі скакалкою там не дуже важкі різні, ешапе називається, різні вісьмірки. Це те, що ми вчимо на зборах завжди діток. І з кожним предметом є завжди кидки, високі, маленькі і різні. От. Потім йде по порядку обруч. З ним можна робити різні вертушки, різноманітні і такі. Це самі прості, які теж можна навчити дітей. Різні покатки по спинці, спереду. Потім додають різні ловлі. Сюди, там в ножки, різні всякі там елементи. Потім вчимось кидочки різні, малесенькі, так, різноманітні. Так само придумуємо, додаємо. От. І потім йдуть високі кидки так само. Одною булавою і також дуже важкий кидок іде двома булавами. І таке буває. Потім називається спіраль елемент. Така, з поворотом. Важливо, щоб спіраль не доторкалась до підлоги, кінчик ленти. От треба старатись вчитись.
Аби ідеально опанувати кожен предмет, потрібно 2-4 роки. За цей час гімнастки працюють ще й над пластикою та технікою. Ми почали навчання із найпростішого.
Головне, кість тільки працює. Тут все має стояти ручка, а тільки кість. І просто сильно, сильно, сильно. Треба прикласти дуже багато зусиль.
А оце в мене що вийшло зараз?
По-перше, <laughs> а оце вже дуже погано. Так само пальчик треба поставити і все вийде отут, і кістю.
Втрата предмета під час виступу – це найбільша помилка, тому підкидання – одні з найскладніших вправ.
Треба трошки бій підкрутити і зловити, і головне, щоб вона з'їхала за маленький шарик знову.
До недавнього часу художня гімнастика була лише жіночим видом спорту. Проте з кінця ХХ століття завдяки зусиллям японських гімнастів стали проводитися змагання і між чоловіками. А з 1984 року цей вид спорту внесли і до олімпійської програми.